Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». Традиційно по вівторках ми зустрічаємося з освітянами міста та області. Зазвичай в кінці серпня і на початку вересня позашкільні навчальні заклади розкривають свої двері для талановитих дітей, які намагаються знайти, збагатити свої знання, вміння та навички. І сьогодні у нас в гостях представник одного з таких закладів. Я хочу вам представити культорганізатора Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Швець Світлану Вікторівну. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть нам, хто прийшов разом з вами.
Зі мною прийшли наші вихованці. Зозуля Владислав.
Здрасте.
Владислав займався в гуртку користувачів персональних комп'ютерів. Бабенко Марія – це вихованка гуртка виготовлення іграшок і сувенірів.
Здрасте.
І сама наша маленька, наша чарівна – це Мілена Шамрай. Вона займається в гуртку Петриківський розпис.
Здравствуйте.
У вас так багато гуртків, які ще є?
У нас дуже багато гуртків. Наш Миколаївський обласний центр науково-технічної творчості – це позашкільний профільний заклад. У нас науково-технічна творчість. У нас є гуртки спортивно-технічного напрямку – судо, авто, авіа і ракетомоделювання. У нас також є гуртки дизайнерів. Самі маленькі – це у нас початкове технічне моделювання. Також у нас є гуртки користувачів персональних комп'ютерів. Гурток у нас є фотоаматорів. Також у нас є гурток інформаційних технологій. У нас дуже багато гуртків, тому ми всіх запрошуємо до нас на гуртки.
Я вважаю, що і не одна я вважаю, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Перед тим, як ми розпочнемо більш детальніше розбирати, що і чим діти займаються в цьому навчальному закладі, я пропоную переглянути відеофрагмент із фільму «Світ творчості».
Миколаївський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді як позашкільний заклад Миколаївської області має свою шістдесятирічну історію. А починалося все в далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли у місті Миколаєві відкрилась обласна станція юних техніків. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році обласну станцію юних техніків перейменовано в обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Тут працювали і надалі працюють інженери-педагоги, вчителі-ентузіасти, люди творчі і небайдужі до проблем підлітків, які мають захопити цікавим задумом, ідеєю, а потім зреалізувати, втілити в конкретну модель, механізм, пристрій, проект.
Світлана Вікторовна, у вас такі різні гуртки, різноманітні, скажімо так, і різні діти різного віку. Хто може прийти до вашого навчального закладу?
До нашого навчального закладу ми запрошуємо дітей з першого по одинадцятий клас. Але вже два роки до нас приходять зовсім маленькі, чуть ли не з п'яти-шести років до нас хочуть вже приходити. Тому діти у нас різні возрастні, і заклади, і заходи, і групи у нас теж для різних возрастних категорій дітей.
Я так розумію, всі діти приймають участь в якихось проєктах.
В проєктах, масових заходах. У нас основний масовий заход наш – це змагання. І зараз я хочу звернути увагу, у нас тут є дві моделі. Перша – це синього кольору, це радіокерована автомодель, вона приймає участь в змаганнях. А біля неї стоїть кордова модель, це вона займає перше місце. Серед змагань у нас були всеукраїнські, і вона зайняла перше місце, ця модель, ну, з учасником-спортсменом. Також у нас дуже багато є виховна робота проводиться, масові заходи, які ми популяризуємо нашу науково-технічну творчість. І сьогодні от вихованці наші, які приймають активну участь в цих масових заходах.
Мілена, ти теж десь приймаєш участь в якихось заходах?
Так.
А що ти робиш?
І я м,
Де ти займаєшся? В якому гуртку?
Петриківська роспись.
А участь де приймаєш?
М, Ну, во всех э,
Милена у нас активный участник, она умница. Она у нее очень хорошая, да, она просто стесняется, у нее очень хорошая память.
Трошки забоялася.
Она к святу Святого Миколая зачитала таку молитву, що ми всі були настолько встревожены, да, Миленочка? А вот на Новый год, все знают, что этот Новый год у нас рік мавпочки, и она такая была чудесная мавпочка, и в движениях, да, сценических, она умница. И вообще Милена у нас во всех массовых мероприятиях участвует. Да? Миленочка, расскажи. Вот на День захисту детей она тоже выступала. У нас все дети активные участники. Вот сегодня и Влад, и Маша. Это те дети, которые хорошо учатся в школе, которые занимаются в кружках и которые активно участь ведут. Вот Маша у нас, она вообще у нас звезда. Она у нас вокалистка, она принимает во всех и всесоюзных конкурсах, и областных. Ну, Маша, расскажи. Им есть чем, просто они у нас очень скромные.
Я займаюся в гуртку, е, в м- е, гуртку, який робить іграшки, сувеніри. Е, я роблю все своїми руками, без, ну, допомагають, ну, допомагає мені мій е, педагог. Е, е, коли потрібна допомога, я звертаюся до неї, вона мені пораду дасть. Е, Дуже, дуже, дуже приємно мені займатися в цьому центрі, тому що е, таку хвилю тепла я ніколи не, ну, до себе, от чувствую себе другий дім мій. Дуже мені подобається тут займатися.
А як друзі відносяться до твого хобі?
Е, й- м, мої друзі теж, ну, вони, їм дуже подобається те, що я роблю, чим я займаюся. Своїх друзів я теж сюди привела, мої друзі теж тут займаються, м, дуже весело. Є спільна мова, про що поговорити. Ем, м, по- ну, почти кожну пе- переміну в школі ми розмовля- розмовляємо тільки на одну тему, у нас є спільна мова, спільна тема. Е, нас я зв'язав цей центр, дуже стало е, легко спілкуватися, дуже добрі люди, е, педагоги дуже добрі. Е, навіть якось кла- ну, класно, мені дуже подобається.
Владислава, тобі подобається?
Мені дуже подобається займатися у гуртку інформатики. Я там навчився багато, я навчився прописувати сайти, е, робити багато різних е, робіт у програмах е, редакторах, е, Photoshop, е, Paint, у текстових редакторах.
Я так розум... Я так розумію, ти вже випускник цього закладу, майже так.
Так.
Чи, чи повністю вже випускник, все, вже не навчаєшся.
Повністю випускник.
А свою професію, майбутнє, ти не думав от зв'язати з цією справою?
Я перед е, випуском з дев'ятого класу вибирав, чи музикант, чи програм...
Програми.
програміст. Е, Вибрав перше.
Музикантом все-таки. Ну, зато програміст для душі, я думаю, в житті знадобиться. Добре, розкажіть нам, будь ласка, чому важливо віддавати своїх дітей в такі навчальні заклади, позашкільні?
Тому що ми працюємо в вільний час від школи, це друга половина. І у нас, так як у нас профільний технічний заход, я хочу сказати, що наші батьки, які приводять, вони, діти навчаються елементарному, вони навчаються праці, вони навчаються, діти можуть і навчитися держать любой материал и отвертку. Знаете, вот говорят, не мог даже гвоздя забить, то это не про нас. К нам приходят родители и с удовольствием отдают детей в наши технические кружки, потому что дети научатся всему, самому простейшему. Потом они это выбирают за свою профессию. И так они идут в большой-большой мир, становятся инженерами, становятся программистами, становятся очень хорошими людьми. Поэтому я хотела показать, что у нас вот в нашем центре есть вот такие вот, мы выдаем такие запрошення в країну творчості і майстерності. Каждый родитель может познакомиться, прочитать, какой кружок у нас, чем мы занимаемся, какой возрастная категория детей. Также я хотела еще обратить внимание, что у нас вот вышла такая вот книга «Рушаємо творчий політ». Это тоже очень интересная книга о нашей истории, о каждом нашем руководителе, о каждом нашем педагоге. Я хочу сказать, что в нашем внешкольном учреждении работает сорок педагогов высшего класса. Они все у нас мастера, все творческие люди. И залог наших детей, их побед, конечно, в наших педагогах. У нас педагоги, которые отдаются полностью детям, которые их любят, потому что это их вторая семья. Вот у нас многие руководители кружков спортивно-технического направления, они занимаются еще другой работой. Они, допустим, ведут, ну, в кораблестроительном университете, они работают педагогами, а вечером они занимаются кружковой работой, приходят к нам, показывают свое умение, творчество. Поэтому, дорогие родители, мы вас приглашаем посетить и записаться в кружки Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості. И еще хотела сказать, что это немаловажно на сегодня, у нас навчання в гуртках безкоштовно. Тому одинадцятого вересня з десятої години до чотирнадцятої ми вас запрошуємо до нас, до центру.
А де знаходиться ваш центр?
Наш центр знаходиться, адреса Кур'єрський провулок, п'ять. Це біля э, Пушкинское кольцо, и там есть переулок. Это и есть переулок Курьерский. Мы вас запрошуємо. Вы сможете увидеть запуски суда, авто, авиамоделей. Ракеты будут запускать наш новый руководитель, молодой парень, который тоже наш вихованець. Також вы можете пройти по лабораториям, посмотреть, познакомиться. Каждый руководитель вам расскажет, чем они занимаются, расскажет дни расписания, когда вы можете прийти и записаться в наш кружок. Также вы посмотрите нашу постоянно действующую выставку. И вот сегодня мы несколько экспонатов принесли сюда в студию, чтобы вы посмотрели.
Це з виставки, так?
Да, это с нашей постоянно действующей выставки. Каждый год к нам с наших внешкольных учреждений Николаевской области у нас в мае месяце проводится обласна виставка науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі Україна». В цьому році експонується більше чотирьохсот експонатів. Працює журі. І в цьому році було тридцять, сорок восемь работ выбраны, которые отправляются на всесоюзную выставку нашу в місто Київ. И хочу сказать, что из сорока восьми экспонатов тридцать шесть экспонатов стали переможцями нашої виставки науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі Україна».
Ну, вам дійсно є чим гордитися.
Есть. Я хотела сказать, что у нас еще на базе нашего центра уже более двадцати лет працює Мала академія наук України з науково-технічного напрямку. Это у нас, получается, пять секцій наукових. Це у нас економіка, комп'ютерні науки, фізика, математика. І тому діти до нас приходять. Діти позапрошлом году ездило тринадцать человек с нашей Николаевской области. Из этих тринадцати человек десять это наши были техники. Это наши.
Куда, куда їздили?
Они ездили в Киев, защищаются. Получается, это ученики девятых, ну, они поступают в девятом классе, пишут контрольную, и по результатам контрольной они становятся слухачами Малої академії наук України.
Угу. Тобто не кожен може потрапити.
Надо иметь бажання, і ви будете членом цієї Академії малої наук. Тому у нас дуже цікава, дуже творча і плідна праця в колективі. И вот вы видите, что, допустим, наш весь коллектив очень как, ну, болеет своей работой. Если вы придете к нам, то всегда мы рады видеть и родителей, и наших детей. И хочу сказать, что большое спасибо еще родителям. Родители очень активно участвуют во всех проектах. У нас очень много проводится акций. Так как у нас, вы заметили, уже творчі гуртки, и мы знаем, что сейчас очень тяжелое время для нашей страны, то наші діти, які сьогодні присутні, роблять ляльки-мотанки, роблять поробки. І потім ці поробки, листи пишуть нашим воїнам. І потім до Дня захисника України, чотирнадцятого жовтня, ми завжди запрошуємо когось із воєннослужащих і передаємо їм в часть наші поробки. І дуже приємно, коли Ті хлопці, які пережили там такі страшні миті в своїй житті, видять наші малюнки, дитячі малюнки, і схвильовано. Тому ну, я считаю, что мы дуже... Я вот, допустим, горжусь, что я работаю в этом внешкольном учреждении, потому что это все, это жизнь, это, ну, не знаю, вот, это все.
Багато часу приділяєте роботі.
Да, очень хочется, вот я сейчас филом, ну, переживаю, потому что я хотела бы все рассказать о нашем центре. Ну, я думаю, что наши встречи будут постоянными, вы нас будете запрошивать, и мы потихоньку будем вам рассказывать и про выставку, и про Малу академію наук, і про наших вихованців. Нам є що сказати. Будь ласка, приходьте до нас, і ви это убедитесь.
От ви розповідали про те, що вас, у вас останній час приводять багато діток, які, ну, не досягли ще шкільного віку.
Да, не- да. Вот Оксана Анатольевна у нас керівник і Лариса Георгіївна. Это два, это початкове технічне моделювання. Програма у нас, у нас програма, у нас кожен керівник працює за програмою Міністерства освіти і науки. Також кожен керівник може і авторську программу. И там в программе с шести лет, потому что это элементарные навыки работы с материалами, с инструментами. Но в последнее время родители приводят чуть ли не с четырех лет. Говорят: боже мой, ребенок такой творческий, целыми днями он что-то делает, целыми днями он что-то перебивает, и гвоздики это. Возьмите нас в кружок. Ну, обязательно мы берем. Потом эти дети даже показывают хорошие результаты. Но это, конечно, спасибо нашим руководителям, потому что у нас группа детей состоит из пятнадцати человек. Поэтому, чтобы каждому уделить внимание, отдать кусочек своего мастерства, своего опыта, это нужно время. Но наши руководители молодцы, они все это успевают. Поэтому мы видим результаты. Вот Маша, она поскромничала, Маша несколько раз участвовала в областных соревнованиях. Основная наша форма работы – это проведение э, змагань з- з технічної творчості. У нас кожного року проводяться змагання обласні, судо, авто, авіа. Також у нас всеукраїнські змагання, наші команди, зборні, вони виїжджають в різні міста нашої України. А в цьому році ми будемо проводити ем, всеукраїнські змагання судномодельного спорту в нашому місті, місті Миколаєві, тринадцятого вересня. Тож запрошуємо морський бій. Також ми проводимо автомодельні. Ви бачите моделі синя модель – це радіокерована модель.
І зелено.
Да, у нас теж проводяться всеукраїнські змагання з радіокерованих модель авто.
А, а буває таке, що приходить до вас людина, яка вже досягла шкільного, навіть не досягла, а вже навпаки, вже набагато старша.
Тому у нас дуже цікаве життя.
Хоче чогось навчитися.
Я хочу сказати, що діти приходять до нас з п'яти-шести років і вже студенти, вже мають роботу, мають родину і приходять до нас.
Чи такого не буває?
І вони не, ну, они не кружковцы, но они занимаются. Конечно, у нас есть, ну, как им, они могут прийти и заниматься своим любимым делом. У нас так очень много мужчин уже взрослых приходят, занимаются моделизмом. Это их уже кредо жизни, это их уже захоплення.
А буває таке, що дівчата хочуть займатися автомоделюванням або ракетами?
Да, я хочу сказать, что у нас даже была вот девочка, судомоделистка, она вообще призер была областных и всеукраинских соревнований судомодельного спорту. Есть девочки и много девочек. Я хочу сказать, что у нас еще девочки посещают кружок фотоаматоров. Тоже молодцы. И мы можем на каждое мероприятие, которое мы проводим, приходят наши фотографы и могут снять красивые фотографии.
Я думаю, наших глядачів дуже зацікавив цей навчальний заклад. Е, Розкажіть, будь ласка, е, ви розповідали про змістовне культурне дозвілля.
Дозвілля, да.
Е, І діти ваш- вашого навчального закладу не лише займаються якоюсь ручною справою, але й мають змогу ще проявити себе. Я так розумію, це в якійсь е, м, внутрішній.
Да, головним доповненням до нашої гурткової роботи це є організація дозвілля наших вихованців. У нас дуже багато заходів. От зараз ми готуємося до нашого традиційного свята Дня відкритих дверей. У нас, ну, всі форми виховної роботи: патріотичне виховання, родинне виховання, трудове виховання, за образ здорового життя. Всі форми виховання ми приємлемо в нашому центрі. І заходи різних у нас, і свята, і ігрові програми, всі форми на масової роботи ми проводимо. Я, ну, <laughs> саме таке, наверное, самый яркий праздник – это Новый год. И вот мы уже, допустим, у нас для каждой возрастной группы детей мы проводим новогодние утренники, новогодние вечера. Также сейчас вот у нас дуже ми приділяємо увагу патріотичному вихованню. До Дня захисника України, до Дня Збройних сил України ми завжди запрошуємо в гості когось, ми завжди готуємось. В цьому році ми хочемо зробити флешмоб «Оставайся живым». Это у нас есть, ну, ребята, которые занимаются хореографией. Мы создадим группу. И думаю, это будет интересно всем нашим воспитанникам. Не только творчески работать руками, но и еще отдать свою душу в этом флешмобе тем парням, которые защищают сегодня целостность нашей Украины.
Діти швидко погодяться на такі заходи?
Да.
Все ж таки вони приходять в основному для того, щоб працювати руками, а тут їх навіть сьогодні видно в студії, як вони перелякались такі.
Знаете, вот, вот я даже скажу маленькую тайну, что некоторые руководители на меня просто вот даже обижаются, потому что если я вот прихожу и говорю: ребята, вот мы проводим такое массовое мероприятие до Дня Святого Миколая, кто бы бажаючий? И потом, когда приходят, проводим мероприятие, то дети стараются всегда уже во всех остальных, ну, мероприятиях участвовать. Керівники гуртків питають: Світлана Вікторівна, нам же треба займатися гуртковою роботою. Тому мы как-то это все вместе, сообща. Вот наши девочки гуртка «Іграшки сувенирів» вот совсем недавно нам показали авторскую сказку. Вот Мария была у нас активной участницей, она была главным режиссером, она была сценаристом.
Да.
Пришли родители, и наши красуні, які займаються творчістю технічною, показали, какие они красивые в этих платьях, какие они у нас творческие. Ну, Просто я вас приглашаю, придите, посмотрите, и потом поймете, как, как у нас интересно, как у нас здорово. Приходите все к нам.
І так, е, сьогодні ви дізналися про дуже цікаву інформацію, про, е, я б сказала, навіть не просто про заклад, а про цілий колектив, цілу сім'ю із Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. І так уже сталося, що День відкритих дверей в цьому році збігся Днем міста і Днем області. Чи не могли б ви нашим глядачам буквально декілька слів побажати щось на це свято? Тим паче, що е, ваші, в вашому закладі займаються судомоделюванням.
Да, потому что, ну, все знают, что город Николаев – это город судостроителей. И, конечно, многие мальчишки – это судомоделисты. У нас, я хотела сказать, что у нас до города, до места у нас проводится выставка. Вот, и, допустим, у нас на день, защ... на день открытых дверей будут запуски судомоделей. Поэтому мы все, ну как, наш город, наша область, мы все это вместе совместим.
Так, всіх запрошуємо одинадцятого вересня на День відкритих дверей до цього закладу. А я повідомляю, що час нашого ефіру завершено. Сьогодні гостями нашої студії були культорганізатор Швець Світлана Вікторівна, це представник з Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді, та її маленькі сьогоднішні помічники. Це у нас Мілена, Владислав та Марійка була.
Мария.
Всім до побачення, бажаю вам успіхів. Побачимось.